Ну, давайте говорити, що, що означають ці заяви Папи Римського. Людмила Філіпович, релігієзнавиця і докторка філософських наук, з нами на зв'язку. Пані Людмило, вітаю вас, радий бачити, чути теж. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пані Людмило, от я дійсно, ну знаєте, не хотілося б, щоб ми в нашій розмові образили чи, чиїсь почуття, але от ну, про себе скажу, коли чую останні заяви Папи Римського, я мимоволі задаюсь питанням, знаєте, от це в нього від, ну, ці заяви, це від якоїсь неосвіченості, чи він, ну, реально політично грає на чийомусь боці з тих чи інших причин. Я не знаю, яка відповідь гірша. Хоча, ну, говорити про неосвіченість папи, напевно, взагалі не, ну, неможливо, так? Тому що ми знаємо, за якими критеріями обираються, ну, власне, понтифіки. Що ви скажете про це? В чому причина от таких заяв? Що, що пішло де не так?
Бачите, нам хочеться, щоб інші люди бачили світ тими ж очима, якими ми бачимо цей світ. А не беремо до уваги, що ми всі виховуємося і народжуємося в різних соціокультурних обставинах, і обставини, в яких народився і виріс Папа Римський, ніяк не можна порівняти із нашими обставинами, а тим більше він ніколи не чув, напевно, вой сирен, ніколи не бачив, як зриваються бомби, падають з неба, як на твоїх очах гинуть люди. Через то у нього уявлення про цей світ, ну, такий, який він має, тому щось змінити, бачити дуже важко. Хоча у нас є прекрасний приклад того, як президент Федеративної Республіки Німеччина Штайнмаєр тривалий час про війну думав одне, а побувавши два, дві години у бомбосховищі в Чернігові, почав думати про цю війну зовсім інше. Тому я підтримую ініціативу нашого посла Андрія Юраша в Ватикані, який запросив Папу Римського. Я не бажаю Папі Римському попасти під бомбардування чи відчути вой сирен, але, напевно, коли він приїде і побачить на власні очі і Бучу, і Ірпінь, ну, в Маріуполь його ніхто не пустить. У всякому разі, тоді, напевно, можливо, якісь зміни в свідомості відбудуться. А він демонструє от такою своєю послідовною непроукраїнською позицією те, що зміни в свідомості відбуваються дуже і дуже повільно. І тут, знаєте, не тільки треба брати до уваги вік цього, цієї людини, а й взагалі здатність людей до динамічних трансформацій в своїй голові. Таких дуже небагато. І через то ми маємо от таку, знаєте, стабільну вже роками сформовану от матрицю, яку йому закладали ще, напевно, комуністичні гасла і комуністичні підходи, тому що та країна, з якої він вийшов, вона якраз і відома тим, що там дуже були популярні в свій час ліві ідеї, саме соціалістичні ідеї. І ніяк не може папа взяти до, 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 свого, до своєї свідомості, знаєте, очевидну істину, що Росія ніколи не була оплотом гуманізму, що Росія ніколи не буде оплотом гуманізму, тому що уявлення про гуманізм у папи і у росіян принципово різне. І від того, що він начитався чи там посилався на Достоєвського, ще не говорить, що так, як мислив Достоєвський, мислять сучасні росіяни. У всякому разі, бачите, Достоєвський нам говорив, що не варто там сльози дитини, якісь успіхи на політичній арені чи в економічному житті. А ми бачимо, що незважаючи на ці сльози, російські солдати тягнуть все з України, вбивають, зривають. Одним словом, я думаю, що для папи вже запізно, знаєте, змінювати свою свідомість. Її можна тільки частково коригувати. Я думаю, що це роблять ті делегації, які приїжджають з України. От ви показали якраз частину репортажу, як предстоятель Української греко-католицької церкви привіз папі осколок від бомби, яка зруйнувала храм греко-католицький. Ну, не знаю, наскільки це подіє на, на папу римського. Я думаю, що нам, знаєте, треба перестати дуже так серйозно ставитися до того, що говорять навколо нас, хоч це має колосальне значення. І, знаєте, безкінечні сюрпризи, які нам останнім часом не лише тільки Папа Римський, а й давайте згадаємо Мечислава Мокшицького з його тирадами стосовно української і російської мови. Ну, до таких сюрпризів важко підготуватися, але, ви знаєте, нам своє робити. Тобто, не зважаючи,
Так, ну просто, пані Людмило, дивіться, питання ж в тому, що, бачите, ви кажете, менше звертати уваги. Звісно, не хотілося б звертати на це уваги, ну, але е, там кількість прихожан Римо-католицької церкви, так, одної з найбільших, в принципі, в світі, е, на жаль, не дозволяє так само ігнорувати ці питання, і тому, е, ну, хочеться зрозуміти, а наскільки посада, ну, не знаю, не посада, мабуть, неправильно говорити, словом, наскільки папа це, ну, скажімо, політична фігура, так? Наскільки е, там от є в, цій, в цьому сані політики, а не тільки релігії. Чому я про це питаю? Ми пам'ятаємо, свого часу були і, зокрема, російські там всякі і політологи, Слава Рабінович такий був, які писали про те, що Путін, зокрема, там в банку Ватикану тримає свої гроші. Тобто е, хочеться зрозуміти, чи є якісь, от, чи можуть бути на нього політичні, економічні, ще якісь впливи, які можуть диктувати отакі заяви.
Ну, бачите, Папа Римський не тільки глава Римо-католицької церкви, яка сьогодні е, обіймає е, біля двох мільярдів своїх послідовників, він є главою держави, е, держави Ватикан. І ясно, що він одночасно виконує фактично дві функції. З одного боку, як релігійного лідера, а з іншого боку, як політичного лідера. І ясно, що те, що він висловлює, це чують не лише тільки католики, а це чують і державні мужі, оскільки при Ватикані всі фактично держави мають свої посольства, і там дипломатичне життя дуже і дуже активне відбувається. Знаєте, це ще залежить від папи. Тобто є папи, до думок якого дуже прислухаються і цінують, і, і покликаються на ці думки. Давайте згадаємо папу Івана Павла Другого, який, ну, фактично <laughs> долучився до розвалу, до колапсу Радянського Союзу, і не, не без його допомоги, як то кажуть, ми зруйнували ту величезну імперію і сьогодні виборюємо своє самостійне і незалежне існування. Тобто ми маємо розуміти, що при всій своїй непомильності, яку демонструють папи, да, це записано як е, догмат в питаннях віри і моралі, напевно, вони як люди в питаннях політики можуть помилятися і помиляються. Давайте про це скажемо правдиво, але знов-таки помиляються з нашої точки зору. Хоча, бачите, зараз на полях, на фронтах України вирішується не лише тільки доля нашої країни, зараз вирішується доля всієї Європи, а по великому рахунку і всього цивілізованого світу. Я вам дивлюсь, які усміхнені люди, значить, зустрічають папу в різних частинах світу, але це до часу. Поки що Україна на собі відчуває оцей от наступ так званого російського гуманізму в усій своїй красі. І мені би дуже було цікаво подивитися на ці обличчя, якщо би бомби зривалися на території європейських держав, як би тоді вони оцінили слова папи стосовно високого гуманізму російських людей, що він вражений їхньою духовністю, їхньою релігійністю. І фактично знову він прирівнює, бачите, агресора, вбивць, гвалтівників до жертв. Він повторює фактично ту саму помилку, яку він зробив на пасхальні свята, коли поставив біля хреста українку і росіянку.
Так.
І йому вказали на це.
Пані, пані Людмило, ну так все-таки ми от коротко, економічний, політичний, будь-який інший тиск на папу Франциска ми можемо виключити?
Щоб поставити на цьому крапку.
Ми говоримо про те, що у Ватикані є дуже сильне російське лобі. Ми маємо розуміти, що Росія свої щупальці в усі абсолютно європейські структури просунула вже давним-давно.
Угу.
Тобто вона завдяки грошам, тим нафтодоларам, вона всюди, де тільки можна, вона присіла, вона укорінилася. І зараз вона, ясно, що використовує, можливо, навіть заморожені якісь свої зв'язки, і про це прекрасно, до речі, в останній зустрічі з Яніною говорила моя колега, філософ Оксана Забужко. Вона зараз, як вона каже, сканує Європу, і вона буває в багатьох країнах світу і бачить там вплив російського гуманізму. Він там на словах виглядає дуже і дуже красиво. Але якщо ми побачимо на реальність і на дієвість, як функціонує цей гуманізм, то ми побачимо там людоненависництво. Для Росії немає нічого абсолютно святого.
Сто відсотків.
Навіть їхні справи.
Ми це знаємо. Пані Людмило, ми просто зараз от бачимо, показуємо так само нашим глядачам кадри, де президент Франції Еммануель Макрон з папою Франциском зустрічається, так, і він вже ж закликав, закликав, от остання його, одна з останніх заяв, закликав папу Франциска звернутись до Путіна, так, з вимогою так само якось вплинути, вплинути. Хто ще, як не Путін, може, в принципі, припинити цю війну? Ну, словом, вплинути на це.
Ну, ну, ну ці наративи зараз дуже, дуже популярні, да, в Європі.
Чи...
І бачите, знову таки, я так думаю, що не без підтримки певних сил, а тим більше грошей великих, оця от ідея миротворення, посадити за стіл Україну і Росію, набуває все більшої популярності. Все вирішується на фронтах війни.
Дякую вам, пані Людмило. Почув відповіді на свої запитання. Сподіваюсь, почули їх і глядачі. Людмила Філіпович, релігієзнавиця, докторка філософських наук, була з нами на зв'язку.